Вітаю вас на моєму каналі, дякую вам, як завжди, за ваш час, за вашу увагу і за коментарі. Ну що, сьогодні п'ятниця, восьме серпня настало, те, якого чекали майже весь світ, затамувавши подихи, чекали, що має, має зупинитися війна. А ми з вами десь першого, здається, серпня, чи навіть десь двадцять сьомого, двадцять восьмого липня ми з вами передивлялися це питання, і Таро нам казало, що ніякої зупинки не буде. Так воно і сталося. Але натомість нам на голову падає скільки інформації, що і неможливо навіть, ну, знаєте, второпати ту інформацію, тому що то, по-перше, пишуть про зустрічі. З усіх каналів летить зустріч з Путіним, зустріч з Трампом, трьохстороння зустріч, ті поїдуть в Китай, щось там з Індією відбувається. Тобто скільки інформації ллється. Про це теж нас Таро попереджали, говорили, що буде скільки інформації, що неможливо буде відрізнити і про території, так, і ми всі в якомусь жахі зараз в інформаційному пеклі майже ми проживаємо. Мало того, що на голову падають бомби, ще інформації скільки, і вона наскільки протиречива, вона наскільки сьогодні одне, через п'ять хвилин зовсім інше ми чуємо. А що нам лишається? Нам лишається взяти таро і пробігтися по самим основним ключовим питанням, які ось прозвучали буквально ось вчора і сьогодні, які заяви звучать. Ну, те, що ви чуєте з новини, я те чую, зараз побачимо. Ну, ось настало восьме серпня. До речі, сьогодні я вже бачу <laughs> з новин, що треба чекати п'ятнадцятого серпня, начебто тоді будуть якісь заяви. Добре, восьме серпня. Ну, ось воно прийшло, ну, можливо, там Трамп прокинеться, згадає, що восьме серпня, згадає ті свої... М- погрози, там, чи що він там обіцяв зробити, так, от пошлини ввести, санкції, дивимося. Чи зробить щось, ну, хоч би ну, вже сьогодні, та хоч би там дев'ятого, десятого, щось, чи буде якісь конкретні дії Трампа, які направлені на те, аби вгамувати ворога, аби вгамувати Росію. Конкретні дії Трампа, ось уже восьме серпня настало. Туз пентаклів, лицар мечів, паж пентаклів, четвірка мечів. Я вам зараз покажу аркани, я вам їх зараз, ну, перечислила, що я витягла, хто тарологи, там, хто розуміється, щоб ви бачили, ну, про що я говорю. Так, про що йдеться? Ну, дії будуть, але, як я і казала, вони не будуть такі масштабні, які б ми очікували, і які буквально от через пару днів зупинили війну, аби вони когось налякали. Щось він буде робити, і це дійсно пов'язано, в першу чергу, з грошима. Звісно, те, що він там підтягнув ядерні свої субмарини до берегів Росії, звісно, ніхто стріляти з них не буде. Це таке собі, знаєте, Жест залякування, так? Ну, але оскільки у нас випав туз пентаклів карта, то це саме вказує на якісь фінансові моменти. Тому так, і рицарь мечів у нас є. Тобто дії якісь він зробить, які будуть направлені, ну ось там проти Індії вів уже двадцять п'ять відсотків, ну ще проти якоїсь країни, ну ще щось там зробить, розумієте? Бо ми бачимо пажа пентаклів, це тобто не так багато. Так, він почне говорити, дев'ятого-десятого числа почне говорити про якісь санкції, але вони не будуть такі масштабні, які б, знаєте, Росія впала б там на п'яту точку і сказала б, ой, ні-ні-ні, я, я полишаю війну, я цього не буду, я більше не буду воювати. Ні. І четвірка мечів, і на тому його дії і припиняться. Четвірка мечів – це зупинка. Це, знаєте, зупинка, коли треба щось спостерігати, як зібратися з думками, щось проаналізувати і вже потім діяти. Тобто ми бачимо, ми вже навіть починаємо звикати до поведінки Трампа. Так? Він гучно щось заявляє, але тут же він охолоне, тут же він щось інше каже. І так, так як він сказав, да, про розмову Уіткофа з Путіним. Чудова розмова, чудово є здвиги, але це ще не прорив. Да? Масло масляне, ось пойми, що воно сказало. Ну, ось тут така історія. Щось він зробить, але це не наскільки дієве, чого б нам дуже всім би хотілося. І знову тепер уже я почула сьогодні, що треба дочекатися п'ятнадцятого серпня, коли, можливо, щось він зробить. Будемо дивитися отак з вами поступово, поетапно, щоб наші передбачення якби були, ну, найбільш максимально точнішими. Про п'ятнадцяте серпня будемо дивитися числа одинадцятого, дванадцятого. Тобто, як і побачили, після восьмого серпня завтра наступить дев'яте, а потім десяте і нічого більше. Тепер всі засовали ногами і кричать, що має відбутися найближчим часом зустріч Путіна і Трампа. Уже сторони погодили і тримали в таємниці, тільки ти хіба що тільки треба визначитися з місцем, тепер вже кажуть, що це будуть Емірати, так? Ну, побачимо, чи відбудеться, а сказали, що майже ось, ось найближчими днями. Ну, я не думаю, що це будуть вихідні дні, завтра на субота, неділя, то скоріше то буде, ну, хай то буде понеділок, вівторок, бо сказано ж найближчими днями. Тобто на наступному тижні дивимося, чи відбудеться зустріч Путіна і Трампа. Начебто обидві сторони так зацікавлені в тій зустрічі. Чи відбудеться зустріч? Вісім кубків. Ні. Десять кубків. Це показують розмови. Це не про зустріч. Це, знаєте, про що? Про те, що якісь дипломатичні шляхи, ну, якби... Ну, от ви маєте розуміти, що зустріч між двома лідерами країн, вона не може бути там відбуватися щодня або щонеділі, так? Вона має бути якби першою і останньою. Тобто це коли люди зустрілися і вже сказали один одному останнє слово, потиснули руки або підписали якісь папери. Тут не про папери зовсім. Це, знаєте, це іде про готовність розмовляти, підготовлювати якісь майданчики, якісь, можливо, представники, якихось дипломатів, про що завгодно, але не про конкретну зустріч Путіна і Трампа. Вона, звісно, може колись і статися, але це не буде найближчим часом або навіть найближчими днями, так як про те заявлено. І ще що ми маємо знати про це знати? Що маємо про це знати? Про зустріч Путіна і Трампа, що там? Ні-ні-ні-ні, ні, не про зустріч. Не про зустріч. Путін дає собі іще час, він буде відтягувати цей, ну, термін, розумієте? Ну, як там той казав Пєсков, якісь там треба ще зробити підготовки. Так? Він буде тягнути іще тиждень, іще тиждень, а за цей період він намагатиметься зробити якісь серйозні удари по Україні для того, щоб, ну, як, ну, ми це знаємо, цю історію, ми її повторяємо з розкладу в розклад. Тобто якісь свої певні позиції. Ну, тут паж Пентаклів стоїть, тобто треба щось показати остаточне, але остаточного ще в Путіна немає. Тобто на цьому етапі, як зараз є війна, він ще не готовий закінчувати. Не готовий, розумієте? Не готовий. Ну, ну аж ніяк. От, тут ось провокації стоїть рицарь мечів, ну це аж ніяк не про зустріч. Тобто найближчим часом про зустріч не варто думати. Ну і по путі ж давайте глянемо. І тут же ж кричать же ж трьохстороння зустріч Трамп, Путін і Зеленський. Чи відбудеться це? Ну це взагалі, мені здається, якась маячня. Ну запитаємо в арканів. Трамп, Путін і Зеленський. Трьох, трьохстороння зустріч. Зірка. Це відбудеться колись. Зірка – це така собі, знаєте, невизначеність, це мрія. Всі про це мріють. Колись це має статися. Зірка, вона взагалі відтягує подію на якусь, ну взагалі на невизначений час. І ось це перший аркан такий і випав. Зірка. Двійка жезлів, дивіться, двійка жезлів, я вас тут паралельно вчу аркану. Двійка жезлів – це володар неповного успіха. Щось в мене є, якась готовність є, але ще я не впевнений, щось ще мені треба подумати, це якийсь повного, певного, певної міри тупік. І четвірка пентаклів, коли кожен тримається іще при собі. Тобто зустріч, трьохстороння зустріч найближчим часом, взагалі це інформаційний вкид і не більше. Хочу поговорити з вами ще про Херсон, тому що скрізь тільки відкриваєш новини, Херсон, Херсон, Херсон. То про нього мовчали, а тут на тобі говорять, про нього говорять. І перше, що говорять, звісно, що ось уже російський десант висадився в центрі Херсона. Я сьогодні побачила такий заголовок, чуть не впала. Херсонці, ви бачили десант в центрі Херсона? Ну, про таке говорять, про таке говорять. Ну, запитаємо. Знову ми питаємо, це вже з розкладу в розклад, але маю думку, вам всім буде цікаво передивитися, бо всі вже про той Херсон заговорили. Що з Херсоном?
Я не дивлюсь плани росіян. Плани росіян ми знаємо, зрозумілі, навіть на то не будемо витрачати свій час. Конкретні дії росіян щодо Херсону. Туз кубків, події вертяться біля води, тобто їм дуже важливо от оця водяна перепона, перегорода, тобто оця вода, вода. Четвірка пентаклів, смерть, королева мечів, десять кубків, відлюдник. Ну, це не про окупацію. Ви, ви, ви розумієте, це тиск на місцеве населення, це дуже важливо, так? І на українців взагалом. Це такий, знаєте, це такі ем, дії, знову хочу сказати, по королеві мечів це обстріли, це дуже активні обстріли. Обстріли будуть, і я вас попереджала, шановні херсонці, ви вже все то знаєте, обстріли будуть. І не тільки дронами, і каби над Херсон будуть скидувати, будуть, будуть. Але окупації немає. Тут якась певна трансформація, розумієте, їм це треба, треба якби змінити тактику. Тобто, дивіться, вони не можуть йти атакою, і десант вони, звісно, не можуть. Так, вони можуть його виконати, але ж десант же ж чекають. І не українці з хлібом, сіллям, звісно, а чекають їх Зе Се У з мішками чорними, куди будуть пакувати той десант. Це однозначно. Це навіть і не розглядається, так? Ну, але це така, знаєте, це така потужна інформаційна кампанія, яка налаштована на те, аби зламати людей, аби люди по відлюднику, розумієте, розуміли, що все вони якби в окупації, вони нікому не потрібні, вони зневірилися, Херсон був в окупації, так, Херсон так обстрілювався, і Херсон, врешті-решт, це є форпост на півдні, так, ви ж розумієте, якщо буде захоплено Херсон, буде захоплено, треба приготуватися і Миколаєву, і Одесі. І про це скрізь і ці зет-пабліки верещать, і зет-канали про це кажуть. Одеса – це російське, російське місто, і так має бути. Але добратися до нього вони можуть тільки через Херсон. Так? І всі це дуже добре розуміють. І, і наші Зе Се У готові. Тут я вам хочу сказати, тут знаєте, що ще буде? Тут зараз я докладу трішечки. Тут такий, ну не секретик, а добра новинка трохи для херсонців. Ну, ось дивіться. Підтвердила свою, не те, що думку, я бачу по арканам, це просто дуже багато вам хочу інформації сказати. Ось кацапи дурні, вони концентруються як на якомусь плато, я не знаю, правильно я кажу чи ні, на якомусь, ем, ну я не знаю, якась місцевість, ось вони хочуть там сконцентруватися, ну, ем, навіть не так людьми, як якась, ну, техніка, ну, можливо, туди скопичення дронів, які вони будуть запускати, і по Херсону, і по Миколаєву, вони ж хочуть скоротити оцю дистанцію, але, ну, я вам так скажу двома словами, а ви маєте зрозуміти, отам, де вони накопичують, туди скоро прилетить їм вежа.
І наші хлопці цього чекають. Чекають, вичікують, вичікують. Є інформація. Там, де кацапи зараз щось підтягують, скуплюють, отуда буде дуже потужний удар. Так що я вам що скажу? На Херсонському напрямку дуже важкий і важка ситуація, вона дійсно напружена, але це не про окупацію. Ні. Це вкид для того, щоб дезорієнтувати людей, щоб люди почали вже не тільки в Херсоні панікувати, але й по всій Україні. Так, начебто, опа, здали Херсон, значить і здадуть і Запоріжжя, і інші міста здають, і що нам тоді робити? Розумієте? Це паніка. Ще тут хочу уяснити для себе. Ні. Ось те, що я вам і сказала, вони, звісно, намагаються, вони розуміють, що вони захопити Херсон не можуть. Але ось творити оцю ситуацію, робити життя неможливим, це буде. Ну, на них, на окупантів я запитала, до чого готуватися окупантам. Вісім мечів – це обмежені дії. Вони скоро в них будуть е, за, за рахунок тих дій З С У, що я вам тільки що сказала, і ось вам четвірка мечів, зупинка активної діяльності. Тобто у них є якийсь, якийсь рух, якісь їхні дії, але вони не можуть просунутися так, як би вони хотіли. Добре, і ще тема, яка буквально, ну, ой, вибиває ногу землю, землю з-під ніг. Мабуть, всі вже то прочули, що тут нам пропонується там, чи то поляк, польському якомусь виданні прозвучало. Ну, я не хочу то загострювати, де воно було написано, сказано, але ви зрозумієте, про що я зараз скажу. Про те, що, е, значить, пропонують Україні мир або навіть якби зупинку війні, війни на, в обмін на території. Ті вже, які території захопили, ну, само собою розуміється, віддати Херсон і Запоріжжя, так, і начебто якби це не юридично підтвердити, а якби, ну як та десь прозвучало, як в оренду, чи на сорок дев'ять років, чи на дев'яносто дев'ять років, а потім будемо розбиратися. Пам'ятаєте, ми з вами дивилися момент, коли відбувся телефонний дзвінок між Трампом і Зеленським. І я вам говорила отакі слова, що Трамп пропонує Зеленському, ну, якби погодитися на щось зараз, так треба, щоб зупинитися, так? А потім ми цю тему, ну, якби, ну, будемо розглядати, і з часом ми її розпетляємо, ну, якби дипломатичним шляхом. Ну, а зараз знову така ця тема звучить, щоб аби закінчити ем, війну, аби хоч би обстріли припинити, кровопролиття припинити, треба, щоб погодилися на оці території, здати їх. От я хочу запитати, що це за інформація взагалі? Наскільки вона правдива? Наскільки вона така, що над нею зараз працюють? Що це за інформація про території? Ну, четвірка мечів. Ну, це якби про те, аби зупинити. Зупинити тимчасово щось.
Двійка жезлів, рицарь жезлів, п'ятірка пентаклів, вісім кубків. Ну, ви знаєте, про території йдеться. Йдеться, що тут казати, йдеться. Йдеться про якусь втрату. П'ятірка кубків є, йдеться про якусь втрату. Але знову і знову, ем, я не можу сказати, що на це хтось погоджується. Це, знаєте, це ще як робочий момент, це як обмусолюється, це тільки розмови. Тут рішення конкретного, щоб сказати, що вже все вирішено і так і буде, ні. Тут рішення немає. І воно не прийнято. Ем, Це, ну, щоб ви розуміли, це, можливо, навіть деякі, ну, ЗМІ, скажімо так, не дуже добропорядні, розганяють оце знову ж таки. Тому що у Путіна є така ціль розвалити, бачите, він не може військовим шляхом повністю задушити, вбити Україну, то дуже важливо йому зробити так, аби Україна розвалилася всередині, із середини, да, коли ми почали бунтувати, протестувати, і, от, і підганяють, що ось-ось Зеленський підпише, ось-ось підпише і здасть оці території разом з людьми і все. Да? Ми з вами розмовляли на минулому бліці, і я говорила, що це намагаються це зробити, тому що ж дійсно тоді люди будуть питати, а навіщо ж ми тоді кров проливали, так? Ми ж, ми ж чекали, це зрадництво виходить. Тому я хочу сказати, по-перше, це дуже серйозне ІПСО, дуже серйозне. От ви розумієте, так? І на цій темі тут ем, хтось аж хоче хайпанути. Це наскільки так роз, розганяють. Ем, ну, це для того, щоб зробити розвал зсередини України. Але рішення по цьому питанню нема. Можливо, стоїть рішення по тим територіям, які захоплені, те, те, що я вам кажу дуже часто, про ті території, які захоплені давно, з чотирнадцятого року. Ось, можливо, про них і буде йти мова, і якесь погодження, узгодження. А те, що захоплено з двадцять другого року, тут ще ні. Ну, це, знаєте, це якась певна тут хитрість. І тут ця інформація, вона не, не відповідає дійсності, я б сказала. Чи піде президент на цю хитрість? Ні. Ні. Тут будуть добиватися зміни ситуації не шляхом здачі, тут аркан справедливості, колесо фортуни, щоб ви розуміли, про що я кажу, не шляхом здачі, а шляхом справедливого миру. Тобто так, дійсно, Україна буде чимось поступатися, буде, можливо, так? Ну, але це має бути справедливість, а не здача, а не капітуляція. Тому що те, що відбудеться, якщо віддадуть ці території, ну це дійсно капітуляція. Тут ще мені одна інформація випливає. Щас, підождіть. Я поки ці аркани полишу, це мій такий, знаєте, робочий процес, секундочку, щоб я їх спостерігала. Я їх не хочу мішати з основною колодою, я дивлюся на Таро Прометея. А ну-ка, тепер оце отут. Я ще візьму іншу колоду, я уточню одну інформацію. Тут Всесвіт іще щось заявляє.
Про території. Зараз тут є якась ще інформація. Там, там є колісниця. А, ну, бачите, я не юрист, і законів я, звісно, яких і не, не можу і не знати, і ще й не військова людина. Кажу вам розмовою Таро, а мовою Таро, а ви, можливо, як кажуть, між строк ви почуєте, або, можливо, цю інформацію якось прокоментуєте мені в коментарях. Знаєте, про що тут йдеться? Ось знову ж таки, оцей тиск про території. Тут, знаєте, є якась інформація, якщо... Тут хитрість є певна, хитрість. Ну, то би я знала закон, про що йдеться. Ну, ну кажу так. Це не здача території. Підписання документів, воно не є, е, воно не є. Яким же воно не є, це підписання документів? Ось поки йде війна, король, е, королева, е, король мечів, королева, король і королева мечів, вибір, закохані. Імпер, это, Верховний жрець, страшний суд зараз. Знаєте, доки іде війна, доки іде війна, якісь документи є неправдиві. Отак би я б сказала. Можливо, це є десь записано, що доки іде, доки відбуваються військові дії, або тиск, о, як правильно сказала, тиск, король і королева мечів, це якийсь військовий тиск, військовий тиск на яку сторону. І якщо під час військового тиску підписані якісь документи, вони не є, ну, вони не є правдиві, вони не є, вони не працюють, отак я б сказала б. То тут, можливо, знаєте, як відбувається, коли на нашого, ну, президента, на Україну тиснуть про е, здачу територій і підписання якихось паперів, і як начебто якась сторона каже таку інформацію, що е, це не буде працювати, тому що йде війна. А коли закінчиться війна, через якийсь час цю тему треба підняти, ну як міжнародний трибунал, от щось таке, розумієте? Можливо, можливо, у вас є якась інформація щодо цього, я б хотіла почути. Ну, от бачите, я ж кажу, підписання документів, от гляньте, аркан справедливості, трійка мечів, це спеціалісти, консультації і обмеження. Тобто те, що зараз підпишуть, воно не є, е, воно працює тільки на той час, коли йде війна. Отак от я б сказала. Ну, побачимо, тут якась територія буде возня, але я хочу сказати, що мені не показують аркани на сьогоднішній день, от зараз в цьому розкладі, що Зеленський підпише цей указ і віддадуть ці території, які захоплені саме з двадцять другого року. Я цієї ситуації не бачу. Ну, будемо спостерігати. Треба почитати міжнародні які-то оці статути, щоб хоч розуміти, про що йдеться. Ну і останнє, що я хотіла сьогодні з вами подивитися, це про небезпеку на Запорізькій атомній станції. Тому що ж там же ж теж росіяни планують просуватися, захоплювати. І дуже багато інформації зараз я читаю, що можуть і підірвати, і всіх чекає ядерний вибух. Дивимося. Я вам говорила і ще раз повторюю.
З розкладом розклад ядерного вибуху на території України не буде. Буде що завгодно, але не ядерний вибух. Так, дивимося, об'єкт Запорізька атомна станція. Що там буде відбуватися найближчим часом, до чого йде? Ну, мені зараз вже показують, що вона працює, якби, тут вісім кубків, паж пентаклів і двійка пентаклів. Ну, не в певну міру, якась не, некоректно працює, я б сказала, неправильно працює, неправильно. Небезпека, яка є небезпека? Що за небезпека? Рицарь жезлів, п'ятірка, десять. Ем, небезпека є. Так, дійсно, тут небезпека стоїть. Але знаєте, як це виглядає? От іще е, паж пентаклів і двійка пентаклів, я б сказала, що, знаєте, можливо, це е, заздалегідь мінування. Ось, ось, мінування. Можливо, відбувається мінування. Ну, я не скажу, що це ну, от, е, самі ці реактори чи що там. Це, знаєте, якби територія. На самій території може статися якийсь вибух, якийсь масований обстріл буде, але це не загрожує, ну, якби глобальне людство. Тут я не бачу, я не можу сказати, що це буде витік радіації. Тут якась п'ятірка жезлів, є якась возня, є отам, на самій території. Запитаємо, чи несе Запорізька атомна станція радіаційну загрозу для людства? Король кубків, там вода некоректно працює. Кубків, імператор, двійка жезлів. Ні, ні. Обстріли самої станції можуть бути, як провокативні моменти, це вже було. Якийсь великий вибух буде, але це ну, просто на території, це не реактор. Це, от, знаєте, в мене таке відчуття, що як навмисно десь там під забором щось замінують, там щось таке, да, і зроблять вибух. Але він не вплине е, саме радіацією на людей. Зрозуміли, так? Але небезпека вибуху на території е, Запорізької атомної станції є. Але він не смертельний для людей, які живуть поруч. Господи, хай би так би і сталося. Добре, на, на цьому сьогодні все. Я вам дуже дякую за увагу. Живемо далі, спостерігаємо і тримаємо кулаки. Все є Україна. До побачення.